Сучасна душова на сьогодення виглядає приблизно ось так, друзі. Скільки в нас тут по підлозі? шість з половиною метрів квадратних. Ось повністю душова. Ви собі заходите. Тут все зроблено по феншую. Сидіння, щоб собі сидіти, витяжка прихованого монтажа від компанії EdPlit. Зараз ми її... Опа! Ось так воно, бачите, гарно виглядає. З плиточки все зроблено, як для мами. Далі, що в нас ще? Тут у нас рушникосушечка буде. О, ну це теж класика жанра. Вимикач і розеточка з керамограніту. Клавіша, славнозвісна, без неї ніяк. Супер. Е, о, вішачки. Ну, вішачки, правда, ще хлопці не доробили, але ось так вони працюють. І ось тут, бачите, фінішні ці елементи. Воно приклеїться і буде тільки так чик, хоп, хоп, бачите, приклеїлось і є. Ось так. Ось так. Воно. А, і опа! Доступ у нас до комунікацій. Є. Оп, і зачинили. Супер.